А ви знаєте, що пазлам та іграм-головоломкам у календарі неофіційних свят присвячено окремий день? Саме сьогодні, двадцять дев'ятого січня, відзначають таке незвичайне свято – День пазла або головоломки. Перша головоломка пазл була покликана допомогти в навчанні географії маленьких дітей. У тисяча сімсот шістдесятому році Джон Спілсбері наклеїв карти на дерево і розрізав їх на частини. Він не знав, що його винахід стане народженням першої головоломки. Сьогодні ця гра-головоломка завоювала всесвітню любов і повагу. Пазли – надзвичайно захопливе та корисне заняття для дорослих і дітей. Вони допомагають заспокоїтися, покращити настрій, сприяють розвитку мозку та творчого підходу до справи, поліпшують пам'ять, зосередженість і концентрацію. У світі існує багато головоломок, деякі з яких відомі ще з глибокої давнини. Найпопулярнішою та найбільш продаваною на сьогодні головоломкою є винахід тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року угорця Ерне Рубіка. Ця головоломка настільки популярна, що навіть сьогодні проводять цілі турніри. Існує багато видів головоломок: загадки, шаради, головоломки з предметами, логічні завдання зі звичайними побутовими предметами, головоломки з сірниками, головоломки з монетами, карткові головоломки, друковані головоломки, кросворди, ребуси, судоку. Якщо ви допитливі, ви шукатимете головоломки навколо вас. Якщо ви повні рішучості, ви розв'язуватимете їх.